Вправа 1071. Знайдіть площу квадрата, периметр якого дорівнює 12,8 см. Ну що ж, давайте міркувати. У квадрата у нас всі чотири сторони рівні. Ну і щоб знайти периметр такого квадрата, пригадуємо, що це 4, що множиться на А, де А сторона. Записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо, оскільки для квадрата периметр P дорівнює 4а, то для того, щоб знайти А, нам треба добуток поділити на відомий множник на 4. То пишемо, то А сторона квадрата буде дорівнювати P, що ділиться на 4. І це дорівнює. В нашому випадку замість периметра пишемо 12,8, що ділиться на 4. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно поділити. 12, що ділиться на 4, це буде 3 цілих. Так, а 8 десятих ділимо на 4, це буде 2 десятих. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Так, це у нас буде тоді сторона квадрата. Так, добре. Ну що ж, а якщо ми знаємо, що сторона квадрата у нас є 3,2 см, як нам знайти площу? Нагадую, що дві сторони квадрата однакові, а квадрат – це окремий випадок прямокутника, то пишемо а квадрат або а, що множиться на а. Так і записуємо в другій дії. Пишемо 2, ну і записуємо, що площа S дорівнює а квадрат, і це дорівнює а, що множиться на а, і це дорівнює. В нашому випадку пишемо замість а 3,2 см, що множиться на 3,2 см. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик множити. Записуємо 3,2, що множиться на 3,2. Множимо. Так, 32 на 2 це буде 64. 2 на 3 це 6. 3 на 3 це 9. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 6 плюс 6 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 плюс 1 це 10. Раз, два знаки після коми ставимо. Ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює 10,24. Так. Ми сантиметри множили на сантиметри, це будуть у нас квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа квадрата.
Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Отже, яка площа квадрата? Записуємо 10,24 квадратного сантиметра. Ну що ж, ось така задача на периметр і площу квадрата з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.